У центральній частині Львова ремонтують дерев'яні балкони. Цей, до прикладу, лагодять виключно за гроші міської ради. Вартість реконструкції – двадцять три тисячі гривень. До кінця цього року районна адміністрація обіцяє відремонтувати ще тридцять сім балконів на суму близько дев'ятсот тисяч гривень. Однак, зізнаються чиновники, є ще близько двохсот аварійних балконів, на які грошей бракує.
Ну, аварійних у нас балконів багато, в зв'язку з тим, що це стара частина міста. Міста. Багато балконів потребують капітальної заміни. Звичайно, ми будемо включати їх в титул на дві тисячі дванадцятий рік.
У ЖЕКу кажуть, роблять, що можуть і на що вистачає грошей, утім ідуть на поступки, якщо ситуація вже критична. В такому разі люди купують за власні кошти матеріали, а жеківці забезпечують майстрами.
Коштів виділяється дуже мало бюджетних, тому не вистачає бюджетних коштів. Ми стараємося співпрацювати з мешканцями, йдемо з ними на компроміс, спілкуємося. Можливо, є такі мешканці, які виділяють матеріали, а ми даємо робітників і виконуємо будівельні роботи по ремонту балконів.
Нагадаємо, у березні цього року львів'янка провалилася крізь дерев'яний балкон другого поверху і впала на подвір'я. Жінка тоді зламала ногу. Лише після цього комунальники повністю полагодили дерев'яну поверхню.